Прифайної, світлої, натхненної днини вівторка. Такий файний день. Ну бо цілий тиждень вже рухаємося, розпочали новий і ще все живі. Сьогодні вчимося від якихось спостережень. Слухайте, файно є, <laughs> бо увесь час ми шукаємо якісь ліки. На різне. Хтось на голову, хтось на розум, хтось ще на щось, хтось на гроші. <laughs> І цікаво, що цінними для нас є завжди ліки заморські. О, це чеські. Навіть такий анекдот є. Нам розказував Михайло з мого рідного села Онок, Михайло Білак. Привіт, Михайло, якщо мене чуєш, каже, поїхав чоловік на, поїхала жінка на заробітки, а ну і просили їй там різні речі купити. І вона там щось не купляла вже вдома, аби не нести з собою. А забула, що дідові забула взяти камінь до коси. То пішла тихенько в магазин, купила камінь, зняла з нього обгортку, аби не видно, що то купила вдома в рідному селі. І подарила дідові. Дідо першим ділом пішов, поплював на камінь, так як годиться, взяв косу, шк-шк-шк, косу, таке, ха, чеське є чеське, ні? Тобто чеське то чеське, слухайте, то вам не якесь там з нашого села, з магазина. То так, так кидаючися за різними ліками, ми забуваємо, що реально у нас під ногами є купа ліків. Я колись був вражений, що в нас майже сімдесят відсотків трав, по яких ми топчемося кожного дня, це лікарські рослини. Отже, недавно хтось мені прислав таку картинку, я вже її декілька разів використовував тут на якихось реколекціях, які мав, і сам з того здивований. Виявляється, є такі речовини, яких ми постійно прагнемо: серотонін, який відповідає за настрій, ендорфіни, біль і стрес, дофамін, задоволення і окситоцин за любов. Уявляєте собі такі речовини в нашому мозку, в нашому організмі. І тепер увага, що, що нам треба, які нам треба ліки, де вони знаходяться, для того, аби виробляти серотонін. Перше, зайнятися спортом, тобто зробити собі якусь рухливість. Друге, провести час на природі. Уявляєте собі? <laughs> Послухайте. Третє, помедитувати, тобто порозважати над чимось, пороздумовувати, розмислити, розважити. Тобто зайнятість спортом, проведення часу на природі і медитація, розважання реально виробляє у нас серотонін, який відповідає за настрій. Прикольно. Ліки під ногами, люди добрі. Що, що допомагає виробляти ендорфіни? Тобто це, що знімає біль та стрес. З'їсти шоколадку. Ну, це одне з моїх улюблених, особливо чорний шоколад з горішками. З'їсти шоколадку. Далі прийняти гарячу ванну, тобто щось, що дасть розслаблення твоєму організму. І подивитися якесь розважальне відео. Ну, слухайте, я читаю, і слово до слова, те, що я вам вже повторюю на каналі ХоДІМ роками. Уявляєте собі? І це нейромедіатори щастя, де їх знайти. Дофамін, який відповідає за задоволення. Послухати хорошу музику, виконати якусь справу, тобто якусь справу від А до Я мається на увазі, завершити її.
Зробити щось креативне, щось творче, щось таке цікаве, чого ти раніше не робив, або що раніше робив, і ти знаєш, що в цьому зреалізуєшся. Ви чуєте? Просто ну, це якийсь набір ходім, набір майтеся файно. І окситоцин, те, що виробляє у нас це почуття любові. Провести час із близькими, зробити якусь романтику з партнером. Якщо це хлопець і дівчина, з якими зустрічаєтеся, то з ними. Якщо чоловік, то щось для нього придумайте. Якщо жінка, то втніть для неї щось романтичне, але таке файне. І зробити комусь приємне. Уявляєте собі, коли ми проводимо час з близькими, коли ми проявляємо якусь романтику, якусь чутливість, ніжність, і коли ми зробимо, робимо комусь приємне, то в нас виробляється цей, цей окситоцин, який відповідає за любов. Фантастика! Тобто, ну, вражаюче, це реально ліки під ногами. Це те, ну, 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 що ми можемо реально робити кожен день. Що, чим ми можемо займатися кожен день? Тобто, уявляєте собі, нам не треба якесь супер-мега чеське чи супер-мега американське. Насамперед, ці, ці чотири речовини, які допомагають нам жити, допомагають нам відчувати себе людьми, є тут навколо. Бери не хочу. Тобто це щось, до чого ми закликаємо, до чого нас Господь закликає кожен день. Любити, бути, спілкуватися, творити, послухати, розслабитися, помедитувати, помолитися, пройтися. Ну, фантастика! Нічого складного із перерахунку. Тому на домашнє завдання напишіть, будь ласка, що вам найбільше з цього списку сподобалося, або що вам бракує, і, і, і таке, увага, що ви обіцяєте сьогодні зробити. Серйозно. Бо якщо такі легкодоступні ліки і недорого, то шкода ними не користатися. Шкода просто з них не черпати. Тому пишіть А, що вам сподобалося, Б, що ви, напевно, сьогодні застосуєте, що ви зробите із вище перерахованого списку. Ну чому? Бо слухайте, ну, якщо ми покликані до щастя, ну, то будьмо щасливими. Якщо ми покликані до задоволення, то неважливо, в якому стані ти зараз перебуваєш, де ти зараз є. Неважливо, наскільки ти багатий чи бідний, успішний, неважливо. Ці речовини в собі можна виробляти, їх можна стимулювати через доступні і відносно не, не, не тяжкі речі. Легкі насправді. Тому дякуємо за пораду тим, хто такі таблиці розробляє, користуємося ними, а потім ділімося результатом. Хм. Майтеся файно, мир вам, бережіть себе.